Мир вам, браття і сестри. За мною пам'ятник Чкалову. Не пиво, покажіть, будь ласка, Чкалова. Оце Чкалов. Оце от за мною табличка Чкалова. Зараз Славко пропонує перейменувати в Данунцо. Ви не знаєте, хто такий Данунцо? Це такий італійський фашист. І, в принципі, пам'ятник, як на такий на пізній фашистський пам'ятник, був би непоганий би.
Єдине, що дешевизна матеріалів його попсувала виконання, але ідіть, займайте поки місце. До цього рекорду, рекорду дальності невинного Чкалова і Туполєва американці поставилися дуже серйозно. Ну, перелетів він Америку, власне, доливаючи радіатор власною сечею. Але американці ж не думали так, що це спортивний рекорд. Вони відразу почали замовляти проекти наддальніх бомбардувальників. Так, в фірмі Бой з цього почалися, власне, Б-24, Б-28, потім Б-36. Американці надзвичайно серйозно поставилися до цих от польотів через полюс. Вони зрозуміли, що саме летітиме до Америки через полюс. Вони мали уявлення, мабуть, читали науково-фантастичні романи за ці берилієві сфери. Вони десь уявляли, що можна доставити через полюс. І тому вже на початок війни у них був замовлений Б-28, а потім і Б-36. Власне, ідея Б-36 була в тому, що якщо противник, більшовики або нацисти, опанує Європу, то Америка зможе бомбити через океан, через Атлантику, через Гренландію, через той самий Беринговий пролів, якщо знадобиться бомбити от по дугі цих островів. І всі ці плани, я скажу, що, власне, готували проти німців, проти японців бомбардувальники, а довелося застосовувати їх проти більшовиків. Ну, більшовики десь в тягу війни отримали Б-24 перші бомбардувальники, теж зрозуміли, для чого вони потрібні. Між іншим, от вони були союзники, я вам нагадаю, що радянський військовий аташе в Куйбишеві поздоровляв японців з вдалим нападом на Перл-Харбор. То я скажу, і ті американські льотчики, які з групи Дулітли, потім пізніше сідали коло Владивостоку, їм до 44-го року їх же ж не визволяли з інтернування. Вони ж були в радянському полоні. Радянський Союз зробив вигляд, що він такий вірний союзник Японії, перш ніж її зрадити, що там довелося такі чекістські спецоперації 44-го року розробляти про звільнення. Їх там вивозили на кордон з Іраком, лишали в тому вагоні і дивилися, підуть вони чи не підуть через кордон. Що це таке було позорище, не могли навіть пристойно американських своїх союзників пристойно відпустити в якусь нейтральну країну, хоч в ту Швецію. До чого я вам все це оповідаю? До того, що в попередніх історіях ми вам розказували, що було в Чехословаччині, як почалася холодна війна, і ми якось не договоримо за військово-стратегічні аспекти.
На переддень чеської кризи, ну да, вже на 46-й рік американці мали 9 атомних бомб і 27 бомбардувальників Б-28 для того, для яких носіїв по 3 бомбардувальники на бомбу. Але жодних планів війни не було проти Радянського Союзу. Ядерну зброю взагалі вона знаходилася під контролем комісії з ядерної енергетики. І щоб передати їх військовим, десь треба було щось тижнів зо два процедур. Бомби були розібрані, зберігалися на складах. І американці були такі наївні, що хотіли передати цю комісію з ядерної енергетики ООН. І за єдиної умови, щоб і більшовики відкрили свої атомні об'єкти для контролю ООН. Це саме, що вимагали, власне, від Пакистану, від Іраку, від Ірану вимагає ООН. Ну, так само і більш. Більшовики такі були наївні, що відразу відмовилися. Вони могли погодитися, і американці б здали свою зброю ООН. А більшовики могли б розробляти. Оця все-таки якась політична... Сталін не був настільки от політично дволикий, як от наші Саддами Хусейни, як Зія Уль-Хаки, власне, як індійські, як велика дочь індійського народу Індіра Ганді, як казав Леонід Ілліч Брежнєв, що далеко все-таки Сталіну було до з його монгольським коварством, до монгольського коварства наступного покоління лідерів було багато, далеко. Так от, вперше ідея того, що треба буде бомбити Радянський Союз атомними бомбами, вона піднялася навесні 48-го року не в зв'язку з Чехословаччиною, а в зв'язку з берлінською кризою, з тим, що з блокадою Берліна. Як тільки радянські війська почали блокувати Західний Берлін, ну, західні окупаційні зони, американці зрозуміли, що їхні 10 дивізій проти 30 радянських не вистоять в Європі, європейських військ британських не було, і вони десь відкотяться, ну, ми потім ми скажемо, до якого рубежа вони збирались відступати. І Трумен наказав раптово розробити плани ядерної війни. Що бомбити, як бомбити, американці собі не уявляли. Оті були перші плани, я вам розказував, розірвати транспортну єдність Радянського Союзу тими кількома бомбами, їх щось було менше, ніж 9. Але потім зрозуміли, що треба скинути десь 50 ядерних бомб на 20 радянських міст. Ну, а там потім розбиратися. Цей план був затверджений на 48-й рік, на кінець 48-го року, а на початок 49-го року постав бомб, ну, американці інтенсивно виробляли атомні бомби, і був вставлений план десь 130 бомб скинути на 70 радянських міст, так само ще не розвіданих розвідкою повітряною, координатно, ну, подльоти, ще не було ясно навіть куди їх кидати. Ну, по карті потикати, це ж не значить, що долетіти. І перша конференція відбулася справжня з Кертісом Лемеєм, це велика людина, генерал Кертіс Лемей, командувач стратегічного авіакомандування, вона в квітні 50-го року в Пуерто-Ріко. І теж, я скажу, слідами от Чкалова все це відбувалося.
Слідами Чкалова. Чому? На 50-й рік, от я вам поясню, американці вважали, що Радянський Союз матиме десь 51-го року 25-50 ядерних атомних бомб і цілком уже може становити небезпеку. А ви ж знаєте, що перші атомні іспити Радянським Союзом були десь в серпні 49-го, да, в вересні 49-го. Це була 117-та, здається, американська тривога. Американський метеорологічний літак в 117-й раз попередив за викид радіоактивного опадів, активних опадів. І це в 117-й раз, здається, виявився першим радянським іспитанням. Значить, система спрацювала нарешті, кричали «Медведь у ворот», і нарешті медведь там такий виявився на 117-й раз. І от вони почали розважати, а яким буде контрудар. От вони нарахували цих 25-50 бомб. Я скажу, що американці не помилилися. Десь на 51-й рік, у мене там шпаргалка, я її, мабуть, зараз вже і не витягну, а може і витягну, слухайте. Я подивлюся, ви тільки не показуєте мою шпаргалку, а я вам скажу, да. На березень 51-го року Радянський Союз мав 15 бомб РДС-1. Це стаціонарна атомна бомба, вона теоретично придатна для скидання з літака, але насправді такої завдання ніколи перед ним не стало. Це що Дмитро зрозумів концепт, пам'ятаєте, ви розказували за стаціонарну ядерну бомбу. Ви можете пояснити нашим глядачам, що це таке.
Женіть.
Женіть, думаєте?
Да.
Ну, це бомба, яку треба підірвати на місці, щоб вороги боялися. Її не треба доставляти до Америки. Це, власне, от геніальна ідея з цар-бомби. Ви її підриваєте на...
Власне кажучи, і більшість радянських стратегічних ракет були саме не для того, щоб куди-небудь долітати.
Да. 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 До Камчатки це було оптимістично.
Це традиційна і розкішна воєнна ідея, москальська царь-пушка, <laughs> яка не стріляє, і царь-колокол, який не дзвонить.
Да. Цар-бомба. Да.
І цар-ракета, яка нікуди не летить, але становить потенційну загрозу. Адже що таке холодна війна?
Да. Да.
Це збільшення потенційної загрози, яка теоретично ніколи не мала перейти в кінетичну загрозу.
Ні, ну якщо ви так вони... Ні, ну якщо ви дійсно завезете до Варшави атомну бомбу і підірвете, це когось злякає. Ну так от, цих бомб було, їх ще зробили ще більше. На кінець 51-го року їх було вже 29, а в 52-го року РДС-2. Радянський Союз почав розробляти дійсно мобільну. Воно шпигуни, атомні шпигуни вже передали технології. І з 52-го року Радянський Союз вже мав 6 мобільних атомних бомб РДС-2. Вони могли щось 3200 вагу, і бомбардувальник Ту-4, ну Б-28, теоретично їх міг доставити. Куди ми потім поговоримо? Але вже це вже були справжні бомби, і десь 52-го року, здається, їх іспитували вже на Семипалатинському полігоні, вже бойовий літак Ту-4 з повітря її скинули. Перші теж були з башти іспити, як завжди, а вже десь з 52-го року вони вже пробували з Ту-4 скидати ці бомби, у них виходило.
<clears throat> До 52-го року абсолютна ядерна перевага Сполучених Штатів. І після того вони будуть казати, що Сполучені Штати проти них щось зловмишляли.
Да.
Ніколи в житті, не дивлячись на всі ці плани нанести ядерний удар по 50 чи 70 радянським містам, маючи таку перевагу, ну, тільки дурень не скине ці ядерні бомби.
Ну да, власне.
Штати не скинули.
Так от, 52-го року стало ясно ще одна річ, що у Радянського Союзу нема ружейного плутонія. Може, це дійсно були запаси від німців, може, те, що з чеських родовищ, було, власне, європейські якісь запаси урану були вже підібрані всі, і виявилося на 52-й рік, що нема ружейного плутонія, що реактор не може таку кількість давати, і вони вирішили робити ерзац атомні бомби, брудні атомні бомби, ну, як Гітлер міг би зробити в кінці війни, зрештою, якби ще трохи протримався. Каже, ми беремо 75% урану, 25% плутонію, називаємо це атомною бомбою, і є надія, що ланцюгова реакція відбудеться. РДС-3, так звана бомба, вони їх іспитали 52-го року, і виявилося, що можна зробити вибух. Потужність його лишає багато, я скажу, що залишає багато кращого бажати, але бомби підривалися, це щось на рівні Кіма третього атомних бомб. І я скажу, вони мали, значить, на початок 53-го року американці вважали, що Радянський Союз матиме 100 атомних бомб, а Радянський Союз мав 70 бомб. Це, власне, 59 бомб РДС-2 і 16 бомб РДС-3, оцих ерзац-бомб уранієво-плутонієвих. Всі вони були розібрані, знаходилися в Сарові на зберіганні, там залізобетонні об'єкти з земляним покриттям під охороною військ МГБ, і вчені мали збирати десь тиждень, щоб потім доставити. Але питання було засоби доставки, ви розумієте, що Ту-4 не був готовий до цього. Він мав десь щось 6 тисяч кілометрів дальність в один кінець з завантаженням 3 тонни бомбовою нагрузкою. І десь американці почали десь 50, ну, Радянський Союз 52-53 року почав ставити перші бомбардувальники Ту-4 на бойове чергування. То, що їх було вироблено 1000 штук, це ще нічого не означає. Це не версія А, це не носії атомної зброї. Це стратегічні бомбардувальники. Носіїв було значно менше, і десь на 53-й рік вони стали, власне, на бойове чергування. Ну, зараз ми поговоримо за їхні цілі. Що в цьому було цікавого, те, що повернемося до засобів оборони. 47-го року на озброєння військово-повітряних сил Радянського Союзу був прийнятий Ла-11, поршневий истребитель, перехватчик з потужним гарматним озброєнням. Він мав збивати Б-28 за досвідом японської оборони, німецької. Кстати, японська оборона була сильніша. Коли Кертіс Лемей після його досвіду бомбити Європу, він кинувся 44-го року бомбити Японію, каже, що це не німці. Це значно складніше, тут без геноцида не обійдешся. Тут от полумерами, як в Германії, каже, обійтися не можна. Тут треба геноцид. Каже, якби ви програли, мене б повісили японці. І він вчинив справжній геноцид за допомогою Б-28, бо Б-28 це не Б-24, це значно потужніше. У нього висота бойового застосування 9 тисяч метрів.
А Ла-11, який тоді був на озброєнні в Радянського Союзу, перехватчик основної поршневого, Міг-9 це було лайно, таке, власне, там німецьких технологій ще не було, це були радянські технології, і літачок був лайно, відверто сказати, що Ла-11 поршневий єдине, що було нормального, він 50-го року вже збивав перші американські розвідувальні літаки на Тихому океані, в Балтійському морі, він Каталіну, здається, збив на Балтиці в квітні 50-го року. І десь чи перед самим початком Корейської війни, чи відразу після початку, коло Владивостоку збив морський літак, оцей Ла-11, і вони були в Китаї на базах радянських розміщені. Так от, але він вище 7 тисяч не міг атакувати стратегічні бомбардувальники, а бойовий горизонт американців – це від 8 до 9 тисяч метрів. А Б-36, ви про нього подивитеся в Вікіпедії, це розкішно, це, ну, в дитинстві такі літаки малювали, це стріловідне крило, 6 двигунів з пропелерами назад, уявляєте собі? Ну це була розкіш технологічно, дореактивна, 6 двигунів, пропелери грандіозні, там от горизонтальний ліфт до гармати, спальне відділення, кухня. Вони літали, бойовий потолок у них був 12, вони з 12 тисяч метрів мали ядерне бомбардування, але в Європі їх не застосовували, вони трималися в Америці і мали атакувати через Аляску. Але 50-го року на озброєння, тут, розумієте, американці, от коли була Пуерто-Ріко ця конференція, вони вже 50-го року Радянський Союз прийняв в лінійних частях на озброєння Міг-15. Це був непоганий перехоплювач, це ж ну, це куртатанка літак, він його потім хотів виробляти в Аргентині і в Індії, цю модель. Він каже, у мене на столі стояв такий. Перш ніж от ви прийшли, все тут розвалили більшовики. У мене така модель на столі стояла. Це німецька, абсолютно німецька концепт аеродинамічний. Там тільки британські двигуни, а концепт – це аеродинаміка німецька. А двигуни – це те, що Кріпс, от этот, як Ворошилов казав, його мать комуніст, він їх продавав. 47-го року лейбористи вирішили продати Радянському Союзу реактивні двигуни, ну того що, ну, а для чого? Ця війна закінчилася, чому б нам не продати найновітніші? Все одно в Британії ми їх не зможемо використати, нема військових замовлень, що їх не продати більшовикам? І вони продали, зробили перехоплювач, про нього детальніше поговоримо в розповіді за Корейську війну, але це вже була реальна загроза для американських бомбардувальників. Так от, все це, називайте, що в червні, в травні починається Корейська війна, ми про це поговоримо. І вже подальші плани ядерної війни, вони на тлі корейської, вони вже набувають реальності, бо там в 50-му, 53-му роках іде Корейська війна, і оця ядерна війна може стати реальністю. Наказ мог бути відданий будь-коли. І тепер вже ми говоримо не за гіпотетичну, а за реальні плани війни. Вважалося, що на середину 52-го року Радянський Союз може атакувати 25-20 бомбами. З того, що у нього були носії, то 4, долетіти вони були тільки до Англії. Пам'ятаєте, що я вам розказував, що Основний воєнний союзник була Британія і бази стратегічної авіації. Не забувайте, 48-го року перші бомбардувальники американські повернулися до Європи. Америка ж вивела свої стратегічні бомбардувальники з Британії. І тільки після Берлінської кризи 48-го року, 49-го бомбардувальники почали повертатися на бази в Англії для війни. І Радянський Союз вирішив їх атакувати. Атакувати він мав з Мурманська, ну як оце німці літали з Норвегії до Франції. Нічого ж вони не вигадували, вони брали німецькі плани. Оці от польоти кондорів, Х-11 і цих нових літаків, я в тих не дуже сильний, американських, німецьких, Х-211, здається, це з подвійними двигунами. Вони ж всяк були з Бресту, так минуючи Британію, повз Ісландію до Норвегії і назад. Власне, оці плани тільки що з Алакорті, з бази, власне, з Мурманщини, вони так само могли летіти повз Норвегію, заходити на Британію і атакувати бази ядерними бомбами, бази бомбардувальників американських в Англії. Власне, характер ядерної війни з того моменту, як Радянський Союз отримав атомну бомбу, загроза атомна для Радянського Союзу зменшилася для населення, для міст. Бо перед тим американці просто збиралися накривати міста, які на Україні ми зараз поговоримо. А після того, як виявилося, що у Радянського Союзу є атомна зброя, атомні бомби, то першим пріоритетом стало знищення засобів доставки атомної зброї. Першим пріоритетом стратегічного авіаційного командування що стало не Москва, не промислові міста, не оці от електростанції, не плотини, не Дніпрогес, значить, а бази атомних бомбардувальників. Ну, в тому числі, власне, наша Полтавська база, ну, Бихівська білоруська база, ну, це що ми поговоримо. А другим пріоритетом мало стати зупинити в наступі радянські війська. Вважали, що попри Корейську війну Радянський Союз отримує достатньо військ, ми казали 30 дивізій в Європі, і вони здатні пройти Францію, пройти Італію, ну вони мали Північним фронтом рухатися, і американці вважали, що зупинять в Піренеях. Що от, власне, ну як от Наполеон, все цими концепціями мислили, Черчилль, ну, британці все-таки їх навчили, як ви вважаєте? От хто навчив американців, що совєти можна зупинити тільки в Піренеях? Ну це старі плани Черчилля, наскільки я знаю. Ну, американцям, ну, мабуть, не можна звинувачувати в знанні американських генералів, в знанні за існування Піренеїв.
Ну, чому? Ні, чому? Це ще були люди з університетською освітою. Тоді ж, власне кажучи, з класичною освітою часто. Це ще були генерали, деякі з яких могли знати класичні мови, а отже, існування Піренеїв.
Ну, це ми поговоримо про Китай. Ну, Петтон загинув в автокатастрофі. Ну, да, ну, на той час уже, ну, це було старше покоління, ну, це ми за їхні знання поговоримо за Корейську війну. Так я вам скажу, що цей британський план, що всіх треба зупиняти в Піренеях. Оце от косвенна стратегія. Хочеш десь воювати, воюй там, де ти ніж, або на Донбасі, або в Піренеях, ну там, де тобі нікого не шкода. І вони вважали, що ми зупинимо в Піренеях радянські війська, а це все Європу знесемо атомною зброєю. Тепер повертаємося. А третім завдання було знищення промислового потенціалу Радянського Союзу, в тому числі і нашої любої України.
Значить, для знищення нашої любої України, вже з цієї конференції 50-го року в Пуерто-Ріко американці призначили 89 стратегічних бомбардувальників з атомними бомбами. Ну, десь бомб у них було, ну, вважається, що совєти могли скинути 20-25, американці скинули десь 65 атомних бомб, у них ще було половина в запасі. Добивати, якщо що. У них ще було десь коло 60 бомб. Вони мали 60 розвіданих цілей на території Радянського Союзу на час Корейської війни і десь 63 нерозвідані цілі. Як це мало все відбуватися? Піднімається 89 бомбардувальників з південної Англії, летять повз Францію південну, летять середню Італію, заходять південними Балканами, розвертаються над Чорним морем, розділяються на три колони, на три потоки. Ну, розказувати вам все це без досвіду бомбардувань союзників, от ви ж не вивчали, як бомбардували Пенемюнде, Гамбург, як, власне, оцей подшипниковий завод сносили з лица землі, то ви собі це не можете уявити. Ну, допустимо, у вас це знання. От вони заходять над Чорним. Ну, чому через Південну Болгарію? Ясно чому. Знищена ПВО. Болгарія страна, потерпевшая поразку в Другій світовій війні, і тому британці сильно змагали притискати, як і Фінляндію, щоб не було засобів, і Болгарію притискали британці, щоб не дати їй переозброїтися за Паризькою угодою 47-го року. Власне, щоб у Болгарії не було авіації, бо болгарське ПВО непогано себе показало в війну при німецьких радарах. Радари те, що були радянські, а авіації у болгар сучасної не було, і радянської ще не перекидали. Так от, це дуже важливо знати, чому от ці країни британці третірували за Паризькою угодою. Так само, як Фінляндію, щоб з північного напряму можна було атакувати. Швеція була своя, власне, а Фінляндію треба було роззброїти. Їм, власне, не давали... Ну, вампіри їм десь дали при Хрущові вже реактивні. Британці дозволили продати реактивний вампір, він уже був застарілий, цей де Хевіленд, таке літаюче крило, очень милий самольотик. Вони потім в цьому, здається, в Сальвадорі проти повстанців застосовувалися до кінця. Так от, вони розверталися на три колони, розверталися. Одна йшла на Одесу, Миколаїв, друга йшла, значить, на Дніпропетровськ, Дніпродзержинськ, Київ, і третя йшла натурально на Кубань. Скільки у нас було часу, я теж на шпаргалку це записав, 19:05, 19:50 після початку операції. Це 19 годин 5 хвилин, 19 годин 50 хвилин. Одеса, Миколаїв, атакують атомними бомбами, атакують Одесу, Миколаїв. 20 годин 30 хвилин, 21 година 20 хвилин атомними бомбами атакують Маріуполь, Таганрог, ну по ньому б ніхто не заплакав, Дніпропетров, Дніпродзержинськ і, на жаль, Київ. Зносять. Потім, значить, 21 година 20 хвилин, 23 година 13 хвилин.
Я хочу зауважити, що в Києві тоді ще майже не було новобудов.
Ага. Да.
Тобто Києва було б справді шкода.
Да.
Зараз уже не шкода, а тоді би ще було шкода.
Да. Да вже. Так от, і вони, значить, зносять Сталінград.
Зносять. І то, що більшовики, оце звідки почалося бомбити Воронеж. І в 23 години 13 хвилин після початку операції вони нарешті зносять Воронеж. Отой самий міфічний Воронеж, який треба москалям самим бомбити з кожної нагоди. Так оцей Воронеж мали знести за 23 години 13 хвилин після початку операції.
Ну, мушу вам сказати, що в Воронежі туди мало що було. Він так потерпів під час Другої світової війни, під час звільнення радянськими військами, вони від нього не залишили взагалі нічого. В 50-му році там ще майже нічого і не було. Що вони там збиралися бомбити?
Ми це поговоримо, розумієте, а у американців ще не було нормальної розвідки. Вони ж довіряли британцям. Ну, ми поговоримо за розвідку, давайте, якщо у вас є 5 хвилин. Власне, це дуже цікаво. Які цілі були? Я вам розкажу, що вони розвідали. Оцей план Троян 60 цілей, план Такелаж 123 цілі. Ми казали, значить, за це. Розвідані, дві нерозвідані цілі в районі Одеси. Ніхто не знає, що це могло бути. До сих пір не розсекречено. Дві нерозвідані цілі атомного бомбардування в районі Одеси і Миколаєва, це мало бути знесене. Три розвідані цілі Дніпропетровськ, Дніпродзержинськ в районі. Ну, промислові об'єкти вони мали знести, я думаю, якісь. Одна розвідана ціль Полтава. Ну, понятно, вони знали, це аеродром стратегічний полтавський, що німці бомбили 44-го року, і американці збиралися його знести в 50-му, 52-му, 53-му роках. І три нерозвідані цілі на Донбасі. І ще поруч там чотири, здається, цілі на російській частині Донбасу, теж не розвідані. Так що, в принципі, бомбити вони збиралися навмання, якщо чесно. Як вони збиралися бомбити Московію, я не досліджував, воно мене не дуже обходило. Ясно, що в Московії вони б не промахнулися. Бо пріоритети були, власне, на знищення Москви. Як працювала американська розвідка на той час? А непогано, у них були технічні засоби. Ну, про те, що як над Україною літали розвідувальні літаки, трохи пізніше. Розумієте, що розвідка цілі от за Кертісом Лімеєм почалася дещо пізніше. І в небі над Києвом американські Б-48 з'явилися в 54-му році. Тоді ми забарали фотозйомка була цих об'єктів, ми про це пізніше поговоримо. Тільки що це була тера інкогніта для американців, вони бомби, мабуть, кидали б навмання, як на Європу, за Мішеленом. Розумієте, Європу було легше бомбити, були довідники Мішелен. Тобто дивишся будь-яке місто, бачиш якась архітектура, є архітектура, значить є промисловість.
Ну, власне, вони так бомбардували в Другу світову війну за туристичним путівником. Тобто, якщо там є в німецькому, чи північно-італійському, чи французькому місті який-небудь шедевр архітектури, туди і треба кидати бомбу.
Ну, от вони ж на озеро Комо, де оці стояли?
Так.
На кому ж стояли оці, здається?
Ну, так, <clears throat> на озері Кому, наприклад, були підняті розкішні були, і ще Муссоліні підняв розкішні, циклопічні два римських кораблі.
Вони верф побачили, римські кораблі. Ну, вони побачили, що це верф.
Це часів, зараз я вам скажу, це не часи, це, здається, Нерона, да, неронівські кораблі.
Нерона, Нерона, Нерона. І вони побачили верф. Аерофотосйомка прочитала.
Розкішної збереженості два корабля.
Да, верф.
І, власне кажучи, в них вони і влупили.
Ну, ні, спочатку вони їх сфотографували, вони побачили, що це верф.
Ну, за ознаками, розумієте, у них жінка займалася найкращим оцим от читачем аерофотозйомок, я не пам'ятаю, була жінка, вона модисткою була, вела якийсь дамський журнал, а в війні, я не пам'ятаю її прізвище, это великая женщина, она убила столько людей, что никакой Людмиле Павличенко не снилось, я вам скажу, и всем женщинам-снайперам. На ней-то, в принципе, сколько? Сотни тысяч, если не миллионы на ее совести.
Мільйони, мабуть, да.
А потім її перебросили для розвідки цілей на території Японії. Вона було геніальне бачення, вона могла побачити будь-що на аерофотозйомках, там не те, що там Фау-1, вона все бачила. Від її очей нічого, от стереоскопом нічого не могло заховатися. І, власне, всіми знищеннями, ну да, зобов'язані одній жінці, яка читала аерофотозйомки британці. Ну, от так от все мало вибуватися.
Цікаво, цікаво, що саме вона побачила в Монте-Кассіно, яке вони знищили.
А ну, оборонні об'єкти, я думаю. Вона орієнтувалася, каже, меня тінь тільки інтересувала. Я дивилася не на об'єкт, а на тінь, яку він отражав. Хрест їй міг цілком видатися за Фау-1, я думаю.
Так.
Насправді, десь так от. Воно ж от все може...
Ну, зрештою, вони були там всі протестанти.
Да.
Вони ж бомбардували в першу чергу католицькі архітектурні шедеври.
Да. Да. Ну, я думаю, що от ви маєте вже уявлення за ці речі, а потім ми пояснимо, як на тлі цього воєнного безумія, яке було готове до як більшовики, давайте останнє. А знаєте, як більшовики збирались бомбити Америку? Ви не повірите. 50-го року станція «Северний полюс 2», вони перекинули транспортними планерами бульдозери. Вони за північніше від озера, від острова Врангеля знайшли землю Саннікова, ну, велике льодове поле. Вони його розчистили цими грейдерами і кажуть, попробуй, ми там будемо сажати стратегічні бомбардировщики. Навіть там тримали истребители. І каже, ми там посадим Ту-4, они заправятся и полетят в один конец до Америки, сбросят бомбу, а дальше уже не важно. І що ви думаєте, вони плавали, значить, на цьому острові, на цій землі Саннікова десь до квітня 51-го року. З надією, ну просто інших способів добратися до Америки не було ніяких у більшовиків. Ну, ще чекісти пропонували привезти в чемоданах атомні бомби і взорвати Сан-Франциско. Ну, ви ж знаєте, героїв чекістів, то лишь бы деньги списать.
Угу.
І от воно, Северный полюс 2, а якщо приб'є к островам канадського архіпелага, значить, прости господи, этот аеродром, то начальник експедиції мав отруїти персонал. Ну, це як у цих в американських фільмах, уявляєте, отак прибуло б до Канади льдину, там всі мертвые, отравленные цианистым калием, и только сожженный советский флаг.
Слухайте, які цікаві події не відбулися.
Да.
Уявляєте, ми б зараз би мешкали в антиутопії, полювали б один за одного з луками і стрілами, і ця історія була б просто неймовірна, якби все-таки вона вдалася.
Да.
Але світ невпинно змінюється на гірше, вона таки не вдалася.